Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаву роботу. Вона подобається всім моїм учням, і я впевнена, що вам також сподобається. Сьогодні ми з вами будемо малювати фламінго. Для роботи нам знадобиться олівець, полотно або цупкий папір, палітра, яку я заздалегідь обматую харчовою плівкою для того, щоб потім зняти, викинути і не мити її зайвий раз, фарби, жовта, помаранчева, червона, фіолетова, синя, бірюзова та чорна. А також нам для роботи знадобиться пензлики різної товщини. Це в мене широкий пензлик, це дев'яточка або десяточка за номером, і це двоєчка тоненький. Також мастихін я буду використовувати для фону. Якщо у вас є, ви також можете використовувати мастихін, якщо немає, можете користуватися пензликом. А також нам знадобиться багато білої фарби та два стаканчика води. Один стаканчик води для кольорової фарби, для світлої, другий стаканчик для темної. І серветки вологі або звичайні серветки, які у вас є. Перше, з чого ми починаємо, це, як завжди, будування. Ми розділимо папір на рівні частини, такою вертикальною лінією. І так само горизонтально розділимо навпіл. Тобто в нас мають бути 4 рівні частини, однакові за розміром. Тепер ми з вами в цій частині вперше намалюємо отаке коло. Це в нас буде голова нашого фламінго. А в цій нижній частині ми намалюємо напівколо, це буде його тулуб. Тепер нам потрібно поєднати голову з тулубом. Голову трішки менше зробимо, трішечки. І тепер від цієї лінії ми отакою хвилястою лінією поєднуємо з тулубом. І тепер робимо товщинку. Так само ця лінія повторює цю лінію. Вони мають бути ідентичними. Трошки голову ми піднімемо так вверх і продовжимо знизу тут. Далі ми намалюємо дзьоб. І зверху його зробимо отакі лінії.
Тепер ми намалюємо око. Око – це в нас коло. Далі в ньому намалюємо зрачок, теж також коло. Тут трошки вище зробимо пір'я. І внизу ми зробимо ось таку відстань між шиєю та тулубом. Намітьте всі ці контури ось так. Дзьоб ми ось тут внизу зробимо таку лінію та полосочку. Це нам буде, зайві лінії нам будуть не потрібні, ми їх будемо замальовувати. Візьмемо гумку та зітремо все, що в нас є зайве. На дзьобику я стираю, шию зменшую. Оці лінії, які ми перше малювали, на фоні, на дзьобі і все. Зараз ми будемо з вами малювати фарбами. Перше, з чого ми починаємо, це з фону. Для фону ми використовуємо жовту фарбу та білу. Витискаємо на палітру багато жовтої фарби. Якщо у вас немає жовтої, ви можете використовувати будь-яку, яку вам хочеться, крім рожевої, оскільки фламінго у нас буде рожевим кольором. Білу. Я це все роблю мастихіном. Поєдную мастихіном фарбу жовту з білим. І мастихіном я буду малювати фон. Поясню, як малювати мастихіном. Ось так ми тримаємо зверху і накладаємо фарбу зверху вниз. Накладаємо фарбу на задню частину мастихіна і переносимо на полотно або на папір. Якщо у вас немає мастихіна, ви можете спокійно малювати пензликом. Беремо широкий пензлик, набираємо на нього багато фарби і отак зверху вниз втираємо в полотно фарбу. Головне, щоб в нас було її багато. У нас має бути густий, цікавий фон. Поїхали!
Для того, щоб фон у нас був різноманітним та цікавим, я використовую не тільки жовтий колір, а поєднання білого з жовтим. Тобто я малюю або таким ніжно-жовтим кольором, трошечки мазочків додам, і візьму цей жовтий, який я не змішувала з білим. Також поряд додаю цей жовтий. Також ви можете додати фон помаранчевого кольору або якогось іншого жовтого. Я знаю, що ви також теж зараз сидите на карантині вдома, і у вас немає можливості гуляти або зустрічатися з друзями, і, можливо, ви сумуєте через це, та? Але ви маєте зараз дуже чудову можливість навчитись малювати от саме через відеоуроки разом зі мною. У мене була своя група діток з малювання, яким я викладала, і вони обожнювали цього фламінго, ми постійно його малювали в різних інтерпретаціях. А зазвичай малювали інший бірюзовий фон. Та фламінго було таким яскраво рожевим. Ця картина, коли ми намалюємо, вона дуже яскраво виглядає. Далі ми візьмемо широкий пензлик і намалюємо оці відрізочки, які у нас залишились. Між дзьобом та тулубом, знизу ось тут, і ось тут між шиєю та тулубом. Ось так. Зараз нам потрібно почекати, коли висохне фон, а тим часом ми приберемо жовтий з палітри. Ви можете створити свої інші баночки, взяти, наприклад, в мами якийсь крем, вже який кінчається, вимити баночку і створити собі баночку для фарби. Далі я візьму вологу серветку, ви можете взяти суху чи тряпочку якусь, і витримо ось так ось палітру. Далі, тим часом, поки в мене сохне фон, я візьму, витру мастихін, білу фарбу і візьму червону. Ви також змішуєте ці дві фарби, ці два кольори, але якщо у вас є яскраво рожевий, наприклад, ви можете користуватись також цим кольором. Змішуємо білий з червоним, трішечки червоного змішую, трішечки, ось так, розтираю на палітрі. І отримую такий ніжно-рожевий колір. Цим кольором ми зараз будемо малювати фламінго. Беремо пензлик, вже мастихін нам не знадобиться поки що. І ось так рожевим кольором замальовуємо фламінго повністю.
Також я густо накладаю фарбу, щоб перекрити олівець, яким ми малювали, спочатку намічали, та для того, щоб у нас картина виглядала гарною та цікавою. Я поєдную кольори трошечки більше, наприклад, додаю червоного. І ось так в мене тут ніжно-рожевий колір, тут вже інший такий колір рожевий, і тут вже такий більш червоний. Коли ми малюємо однотонно, в нас виходить нецікава картина. Тому потрібно додавати різні відтінки. І мазочками, бачите, як я малюю? Коли в мене тільки закінчується фарба на пензлику, я одразу її змішую знову, щоб не малювати сухим пензликом та його не псувати. І там, де в нас буде голова, ми додаємо ще більше білого кольору, залишаємо око і дзьоб. Ось так у вас має вийти. І замальовуємо всі контури. Тепер нам знадобиться тільки білий колір. Якщо у вас залишився білий, хай буде на палітрі. Якщо немає, накладаємо ще більше білого. Миємо пензлик, добре витискаємо так. Одно, щоб у нас рожевого зараз не було. Витираємо серветку і беремо цей білий колір. І дивіться, куди я його накладаю. Ось сюди поєдную з рожевим, поки в нас ще мокрий, ще не висохло. Ось так накладаємо зверху на голову, для того, щоб показати світло і тінь. Щоб фламінго в нас не був таким плоским, а об'ємним був, так? Ми додаємо сюди білого тепер з правої сторони в шию. І мазочками поєднуємо рожевий, білий, ось такими мазочками додаємо. Далі ми мазочками додаємо в пір'я ось сюди. Ось так, один раз додала, густо додаємо. Можете виходити трошки на фон. Тепер вниз. Пір'я в різні сторони будуть. От сюди вниз шию. І тепер беру червоний, змішую з рожевим, от такий має бути колір. І додаю пір'я між білим, додаю знову такі мазочки, такі рисочки. В різні сторони.
Головне це робити широким пензликом із великою кількістю фарби на пензлику. Далі я знову беру цей червоний і додаю в ліву частину шиї червоного. Такого червоно-рожевого. Мазочками знову ж таки додаю. І тепер голову біля ока. Поєдную з рожевим, щоб не було в нас так, щоб не сильно виділявся. І під дзьобом. На голові зверху. Ось так. Тут трошки шию більше. Я трошки її збільшу голову і шию з цього боку. Так. Тепер, поки в нас трошечки сохне наш фламінго, ми зробимо йому дзьоб. Вимиваємо пензлик від води або беріть тонкіший пензлик. Можете взяти цей тонкий двоєчку, або який у вас там є. Беремо білий колір і малюємо. Ой. Якщо у вас вийшла ось така плямка, яка вам не потрібна, бачите, як я таки що ляпнула, беремо з вами серветку вологу і отак її розтираємо. Або мастихіном знову пройдемось по цьому кольору, по цьому фону. Ось так. Беремо білий колір і малюємо дзьоб. Дзьоб малюємо тільки зверху, до цієї лінії. Далі ми намалюємо білим око. Зрачок можете замальовувати, потім його знову наведемо. Декілька разів покривайте дзьоб для того, щоб він був білим-білим. Тепер на палітру накладемо темно-бірюзової фарби або синю, яка у вас є. Трішечки її потрібно. Знову ж таки беремо тоненький пензлик, цю бірюзову або синю фарбу. Можете взяти навіть фіолетову. І малюємо нижню частину дзьоба.
Якщо ви малюєте на мольберті, ось так як я під нахилом, так, вам потрібно зробити рівну лінію, але у вас рука знаходиться ніби в повітрі, ви не можете її поставити о полотно, тому що у вас ще мокре, та, щоб не зіпсувати. Тому ви отак обережненько мізинчиком опираєтесь отак і тоді малюєте. Далі ми цим бірюзовим тоненько обведемо дзьоб, тоненько, кінчиком пензлика, не притискаючи повністю всю площину пензлика. Ось так. І ось тут розділимо дзьоб на дві частини, як ми малювали олівцем. Тоненько також. Далі зверху дзьоб обведемо тоненько. Хай він поєднується з білим кольором, так буде цікавіше. Тепер також обведемо око і зрачок всередині тоненько. Він буде в нас жовтим зрачок після. Пальчиками можете витирати все на фоні зайве, те, що ви там десь зіпсували або поставили такі крапочки, як я. І тепер цим же кольором ми обводимо тоненько фламінго, але не всюди і не надто товстою лінією, такою тоненькою також. Десь, бачите, я поставила таку широку лінію, десь тоненьку. Поєднання саме цих кольорів, вона так грає і завдяки контрастності, тому що у нас такий жовтий, рожевий і бірюзовий колір. Але я впевнена, у вас також гарно виходить навіть з іншими кольорами. І тепер мазочками, тоненьким пензликом ми додаємо ці мазочки між пір'я, між тими мазочками, між рожевим, між білим. Притискаємо вже пензлик, ось так от притискаємо. Ось тут трошки додамо ліній вниз шиї. Хай навіть воно з білим поєднується, воно буде гарно, бачите, як? Ось сюди вниз.
І в різному направленні ми додаємо ці полосочки. Тут має бути трошки виходити на фон. Також беремо знову рожевий, навіть хай він поєднується з тим бірюзовим або синім, і додаємо цей колір ось сюди в пір'я, вверх. Візьмемо також білий, та додаємо білого для того, щоб у нас була така фактура і густо пір'я. Ми показали, що вони у нас їх багато. Ось так. Також я можу взяти мастихін, накласти на мастихін цю білу фарбу так густо, з рожевим трошки поєднаю. І цим білим я отак притискаю і залишаю теж таку фактурку пір'я. Так, раз, притиснула, повела, притиснула, повела. Ось так. Чим густіше буде виходити, тим буде цікавіша картина. Також ви можете додати сюди фіолетового кольору. І по формі фламінго також я мастихіном ще трішечки пройдусь і додам фактури таких мазочків. Так само я беру ніжно-рожевий колір і в тих місцях, де в мене був ніжно-рожевий намальований фламінго, я додаю цих мазочків саме в ці місця. Тепер я візьму тоненький пензлик, помаранчевий колір. Мені взагалі його потрібно геть трошки, тому я навіть не буду його витискати на палітру, візьму ось так от з баночки. І намалюю це коло, це у нас буде зрачок оранжевим. Останнє, що ми з вами зробимо, це додамо чорного кольору в контури. Витискаю на палітру його зовсім трішки. Тоненьким пензликом на кінчик набрала. І ось тут внизу на дзьобі, в самому кутику дзьоба, я малюю чорним кольором. Пальчиком отак можу розтерти. Далі цим чорним додам ось тут, ось тут. Обведу зрачок і додам крапельку зрачок чорний, ось так. І тепер ви додавайте чорного там, де додаю я. Тільки в контури.
Чищу палітру, забираю червоний колір. Також забираю бірюзовий колір, мені він вже не знадобиться. Для того, щоб гарно малювати, треба відчувати кольори, тобто їх поєднання. От, наприклад, як ми поєднали та жовтий з рожевим і з бірюзовим. Ви можете поєднувати різні кольори. Наприклад, зробити фон бірюзовим, а фламінго рожевим також, воно також буде цікаво виглядати. А я хочу ще фон додати оранжевого кольору, додаю трішечки на палітру. Ви ж знаєте, що у вас, якщо немає оранжевого кольору, то ви можете його поєднати жовтий з червоним кольором. Тоді в нас буде оранжевий. Я беру пензлик, отак от фон. Зверху вниз додаю такі мазочки. Тоді в мене фон буде виглядати цікавіше та яскравіше. В різні частини, тобто між ними буде різна відстань, мазочки різної товщини і довжини. Також можна це зробити мастихіном. Ось так от. Також ви можете ще додати трішечки білого кольору в фон. Ось так також я беру цей оранжевий, поєдную з білим пензликом і додаю між оранжевим, між жовтим, додаю таких мазочків. Білий колір – це в нас основний колір, його потрібно завжди багато, і без білого кольору майже картини не малюються, тому що це як основа в нас іде. Він поєднується зі всіма кольорами для того, щоб було густо накладати фарбу. Ось так, білого додали. Ось такий фламінго в нас з вами вийшов сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобалось і у вас також вийшла дуже гарна така картина. І ви будете надалі слідкувати за каналом та малювати разом зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я та творчого натхнення. З вами була Каріна.